Заходи сонця в Бердянську завжди вражають своєю красою, але вечір 18 серпня 2019 року був справді особливим. Небо забарвилося в насичений гранатовий колір, що виглядало як справжня аномалія. Соцмережі заполонили фото та відео цього незвичайного явища. У коментарях дехто з користувачів зробив припущення щодо радіаційної природи цього явища, пов'язавши це з техногенною катастрофою, яка сталася в ті дні в російському Сєвєродвінську.
Це не випадково, це точно радіація.
Почали писати схвильовані бердянці. Ситуація привернула увагу фахівців, які змушені були провести заміри радіаційного фону. Головна санітарна лікарка міста Олександра Кікарош запевнила, що жодних відхилень від норми не виявлено.
Якби було, всі б вже знали.
Бердянці заспокоїлися і ще кілька днів обговорювали це явище. Редакція знайшла фото чарівного заходу, зроблене відомою місцевою фотографинею Тетяною Черемісіною. А ви